La vérité n'abîme pas, elle répare.
Колоніальне минуле – наріжний камінь у взаєминах між Францією та Алжиром.
La vérité, elle ne divise pas, elle rassemble.
Париж, на відміну від інших постколоніальних столиць, офіційно не вибачається за жорстокості минулого. Під час візиту до Алжиру президент Олланд майже зробив це.
Pendant 132 ans, l'Algérie a été soumise.
Протягом 132 років Алжир був об'єктом глибоко несправедливої і брутальної системи.
Ce système a un nom
Ця система мала назву колонізація, і я мушу визнати, що колонізація примусила алжирський народ страждати.
que la colonisation a infligé au peuple algérien.
Олланда вітали тисячі алжирців, по тому як він закликав до більш рівноправного партнерства між двома країнами. Його попередник, президент Саркозі, прагнув переглянути пільгові умови, за якими алжирці отримують французькі візи, але Олланд каже, що хоче полегшити подорожі для громадян двох країн. У Франції живе 700 тисяч алжирців, тому країна має найчисленніше мусульманське населення у Європі. Щороку алжирцям видають 200 тисяч французьких віз.